Запорізька атомна електростанція вже нібито в безпеці. Тим не менше, росіяни не полишають своїх планів підключити ЗАЕС до своєї енергосистеми, але на кожну дію є протидія, і у нас є для вас новини, що відбувається безпосередньо на Запоріжжі і конкретно на території Запорізької атомної електростанції. Про це нам детальніше буде сьогодні розповідати пан Петро Андрющенко, це керівник Центру вивчення окупації. Я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Одразу нашим глядачам традиційно нагадую про те, аби вони підписалися на канал Третя світова, щоб не пропускати наші випуски «Тотальний спротив», аби бачити огляди мапи бойових дій, аби бачити свіжу аналітику, ну і взагалі розуміти, що відбувається не лише в Україні, але й в світі. І якщо ви це вже зробили, то ми своєю чергою будемо починати. І починаємо, як я вже анонсувала, безпосередньо із ситуації на Запорізькій АЕС. Власне, минулого тижня ми зрозуміли, що все ж таки катастрофи такого світового масштабу не буде. Про те, що сталися ремонтні роботи, про те, що сторони погодилися на тимчасово локальне перемир'я і станцію врешті-решт підключили до системи української, але Росія ж не сказала, що окей, ми підключили станцію і хай вона там працює. Вона, Росія, тобто, продовжує е, свій план щодо того, аби відібрати нашу станцію, щодо того, аби, е, знову ж таки, реалізувати свій план, е, щоб відключити її, підключити до е, російських енергосистем. Е, пан Петро, ви писали про те, що, власне, оцей ремонт, він, ну, тобто це не така настільки і позитивна новина, тому що е, у вас такий був критичний пост, як на мене, про те, що е, видається так, ніби ми так дуже, дуже швидко і дуже погодилися на ці російські умови, що окей, буде е, призупинення вогню, окей, буде е, полагодження. От розкажіть, будь ласка, свою думку, чи все правильно зробила українська сторона, коли погодилася на це припинення? Ну і, власне, як відбувся сам ремонт, наскільки він відбувся в рамках цих безпекових правил?
А, ну, давайте. Чи це хороша новина, що Запорізька АЕС на сьогоднішній день запітана від українських енерголіній? Ну, мабуть, що хороша. Але питання ж не в тому, чи хороша це новина сама по собі, і що це безумовно знижує рівень ядерної небезпеки в світі. Проте, а насправді ситуація в тому, що ми досі не знаємо, на яких умовах ми погодились це робити. По-перше, по-друге, взагалі не зрозуміло, чому ми на це погодились. Справа в тому, що всі експерти один за одним, які були підключені до коментарів, особливо після того, як Іноземні ЗМІ почали лякати новою Фукусімою, тому тут і Енергоатом нарешті мав необхідність включитися і Міненерго, окрім незалежних експертів. Так от всі експерти, ядерщики казали, що нічого насправді страшного в тому, що Запорізька АЕС живиться на генераторах, немає, якщо працюють генератори. І навіть якщо генератори зупиняться, то фактично є ще певний час там до двох-трьох тижнів для того, щоб без наближення до ядерної катастрофи цю ситуацію привести до лади, владнати, відновити електропостачання і таке інше. Ну, тобто, об'єктивно, з точки зору самого блекауту, нічого страшного для світового і світової безпеки не, не, не трапилось. З іншого боку, не ясно, чому ми так швидко і чому ми просто так погодились на цей ремонт, враховуючи, що ремонтували не ми, насправді, а ремонтувала, як це і було з самого початку, зрозуміло, російська сторона. А по-друге, зараз тривають ремонти саме там, тому що намагаємось полагодити ще одну лінію. Тобто там дві лінії електроживлення, одну лінію відновили і тепер вийшли з блекауту, і тепер йдуть роботи по ремонту іншої лінії, власне, яка не працює з травня місяця, і так само вона була пошкоджена в рамках там обстрілів і бойових дій, які тривають навколо Енергодару. Ну, тобто головна, головне питання в чому? В тому, що у нас на очах, а точніше у нас за спиною, відбулись якісь перемовини між українською стороною і російською стороною, в результаті чого ЗАЕС вийшла із блекауту. І головне, що ніхто не знає, хто домовлявся, про що домовлялись і на чому зійшлися. Та потім ми вже мали, на жаль, негативний досвід, який досі росіяни використовують в своїх інформаційних атаках і іноді використовують досі успішно, і ми це бачили. Я маю на увазі наші перемовини в Стамбулі, при тому, що вони не були такими таємничими, але певні рамки і певні моменти щодо угод, які були там чи погоджені, чи не погоджені, чи верифіковані, чи не верифіковані, оці всі нюанси досі росіяни нам закидають. Тут ситуація взагалі гірша. Тобто тут ми не розуміємо, хто про що домовлявся, да? Ну, на яких умовах ми на це погодились, і головне, чому ми не використали це для більш е- зрозумілого і ширшого перемир'я, наприклад, і зупинки по якоїсь лінії фронту в районі не, не тільки Енергодару, по, а там більш широкого кола, я не знаю. Тобто, які бенефіти від цього ми отримали, досі залишається невідомим. І це і є головна критична історія, тому що, е, спробую з геть простими словами пояснити, да? В нас є туман війни, який має зберігатися, і цей туман війни має накривати лінію фронту. По лінії фронту у нас туману війни геть нема практично. Тобто у нас купа моментів, які вилазять назовні, починаючи з цими потряскою цих фламінго, які тепер начебто збивають росіяни, які, про які краще мовчати, якщо вони і насправді існують.
Проте там, де українське суспільство точно має знати, що відбувається, наприклад, з перемовинами з росіянами навколо Енергодару, у нас туман війни. І оця дивна історія з тим, що у нас не бачимо ми те, що маємо бачити, але навпаки у нас вилазить назовні те, що не має вилазити назовні, як от, да, там в Тіктокі сьогодні є один з командувачів, керівників оприлюднив там низку постів, коли ми секретні карти бачимо. Ну, ну, ну вибачте, ну це, це, це якась дич у нас відбувається, і це точно, це точно не має відбуватися так. Тому, як суспільство, ми маємо право знати, що там відбулося, і нема ніяких забобонів, немає ніяких розумних аргументів, чому ми про це не знаємо. І оце є основна претензія в тому, що це відбувається, тому що це оці самі договорнячки, про які у нас так люблять говорити, да, от вони у нас відбулися під носом, і тепер ми маємо обережно ставитись до того, що в який момент Путін витягне з конверту черговий папірець кимось підписаний і почне махати перед Трампом перед обличчям, да, казати, що, ну, дивіться, ми ж домовляємось з українцями, вони здатні домовлятись на наших умовах, або в принципі, то в чому, в принципі, проблема, не ясна. Оце страшні речі, насправді, наслідки яких можуть бути. Будемо сподіватися, що їх не буде, але дуже хотілося б знати і бути впевнений, а не сподіватися на якусь долю, да, що хтось на якомусь етапі проявив благорозум'я. Проте, ну, відбулося хороше з точки зору Запорізької АЕС, і знову воно відбулося з, від наших сил оборони Запорізького напряму, які ми всі дуже полюбляємо, і ті приклади, які вони нам чудові надають. Тому що удар по підстанції у Мелітополі вивів з ладу і взагалі плани фантазії росіян на перепідключення на певний час. З досвіду це на пару місяців точно можна видохнути. Це не означає, що ми не будемо дивитися, але ну, от загрожа, що завтра буде чергова провокація, блекаут і спроба перепідключення, ну, принаймні вона переноситься по часу, а там подивимось взагалі, що до чого буде ставатися. І в цьому ударі по Мелітополю подвійний бонус, тому що це обладнання, яке вже було виведено з ладу. І воно було виведено в ладу на початку серпня силами оборони на е, півдні на нашому. Росіяни довго, там до місяця вони чекали, тягнули там ці трансформатори, тому що це непросте обладнання. Притягнули толком, не змогли його налагодити. І тому Мелітополь систематично, взагалі Запорізька область у нас в блокаутах уходить, про що теж ми чомусь так дуже мало розповідаємо, що в тому самому Мелітополі або в Бердянську от світло набагато більше проблеми зі світлом, аніж після російських ударів по Києву, наприклад. Тому, а тепер будуть ще більше проблеми. І тепер ново, треба шукати нове обладнання, тепер знову треба його виробляти, чи десь забирати, тягнути, лагодити. Ну, тобто купа проблем, насправді, інфраструктурних одразу виникла в результаті одного фактично удару сил оборони нашого Люфтваффе. І я сподіваюся, що це не все, тому що те, що ми бачимо по Запорізькому напряму, Купа речей відбулося от напередодні нашої з вами розмови, пані Анна. На жаль, не про все можна казати, тому що є певні питання безпеки щодо людей. Але повірте, цього тижня буде багато цікавих новинок запорізького напряму, які ми так давно очікували. І тому я сподіваюся, що всі люди будуть за цим, наші українці, слідкувати з одного боку. І також ми сподіваємося, що налагодиться погода все ж таки. З одного боку, вона дає воду нашим людям в окупації, з іншого боку, вона не дає можливості нормально літати нашим дронам туди, куди їм треба долітити. Якщо буде нормальна погода, я думаю, взагалі цей тиждень може стати досить вибуховим по всіх окупованих територіях, так що і наші маріупольці, і мешканці Приазовської частини Донецької області не тільки скажуть, ну нарешті. Тому на, на цій хорошій ноті по Запорізькій АЕС можна рухатись далі.
Клас. Це дуже обнадіючий дійсно анонс.
Да.
Так, це абсолютно обнадійливий анонс, і дійсно будемо чекати, тому що я впевнена, що кожен українець, коли прокидається, дивиться новини і чекає якихось приємних звісток. Давайте ще про одну приємність поговоримо. В Луганську безпілотники атакували дві нафтобази. Окупанти кажуть про пошкодження бензовозів та цистерн. Я так розумію, загострюється так само і там ця бензинова ситуація. Які є оновлення по цьому напрямку у вас?
По бензиновим напрямкам дійсно ці удари дуже важливі по Луганській області. Я сподіваюся, що не тільки там вони будуть, тому що це вже не прямі санкції і не прямі удари по економіці Росії. Да, це здебільшого вже удари йдуть безпосередньо по логістиці росіян, тому що маємо визнати певні нюанси з паливом все ж таки росіянам вдалося вгамувати. За минулий тиждень ми не бачимо, що навіть по нових регіонах з'явилася якась бензинова криза. Ну, це варто було очікувати. Ми на самому початку говорили, що все ж таки бензин буде дорожчий, його стане менше, але тотальної от такої зради не вийде. Я скажу те, що ми бачимо по Маріуполю, те, що ми бачимо по Запорізькій області, частково бачимо по Донецьку, велику кількість паливозаправників вони гонять, тому що фронт в пріоритеті. І там, де навіть немає у людей бензину, от як це було в Криму, наприклад, це не означає, що його немає у військових, до військових його все ж таки завозять. Да? Це як в тому анекдоті, хтось буде менше їсти. От, от росіяни будуть менше їсти, і люди на окупованих територіях, на жаль, будуть менше їздити. Нормального бензину там не залишається, дешево взагалі там зник. Але от забезпечення військового, військових воно буде. Тому дуже конче необхідно на фоні цієї реальної кризи на ринку нафтопереробки наносити удари по інфраструктурі вже безпосередньо по зберіганню палива. Тому що це питання оперативно, де їх взяти, а це дуже велике питання, по-перше. По-друге, не так багато місць насправді по лінії фронту, який йде наближення до нас, де можна зберігати велику кількість пального. Тому в використанні техніки військової, вантажівок вони все одно будуть обмежені з-, за можливості їх використання. З точки зору бензину і дизелю для вантажівок, я думаю, всі знають, що вони і цивільну інфраструктуру використовують, тому ми іноді змушені наносити удари по цивільним, начебто АЗС. Були такі приклади з фіксаціями, з підтвердженнями, але отакі нафтобази, які вони влаштовують, ну точно не мають права на існування. Вони намагаються всі їх зайняти і по селищах, тому що насправді дуже розгалужена інфраструктура залишилась після Радянського Союзу. Майже по кожному району, сільськогосподарчому принаймні, є такі, ну, така нафтобаза, де зберігалось пальне. І от росіяни місцями там, де воно зберігалося, намагаються розконсервувати і там зберігати для того, щоб скоротити логі-, логістичне плече до постачання на фронт. Тому такі удари, як і такі операції, як ми побачили в Луганській області на сьогоднішній день, це абсолютно чудова історія. Це те, що результат, знову ж таки, я кажу, будуть відчувати на лінії фронту прямо одразу. А з точки разом в комплексі з тотальною кризою на, на нафтопереробної на території Російської Федерації, то, в принципі, це, я думаю, будуть результати впродовж часу а, кращі і більш довше діяти, скажімо так.
Е, також хочеться дізнатися вашу думку про абсолютно блискавичну операцію щодо дамби Білгородської. Зараз вона, власне, пошкодження цієї дамби дуже багато неприємностей приносить окупантах. Окупантам, і у них там вже починають заливати водою бліндажі, дуже їм б'є по логістиці, ну і, власне, багато неприємних ситуацій ми зараз бачимо, з, знову ж таки, з російського боку на фронті. Ми з вами говорили про те, що е, якось менше у нас стало ударів логістичних по там, заліз, залізнодорожних так, шляхах і тому подібне. А тут ми вперше з початку повномасштабної війни бачимо удар по дамбі, по, власне, російському такому об'єкту. Чи може бути таке, що удар, можливо, з іншого боку десь повториться, і це наша нова тактика?
Ну, будемо сподіватися, що це повториться, удари по дамбах. Тобто, ну що нам дав удар по дамбі? Давайте так, об'єктивно, щоб, тому що я багато бачив, але я завжди, знаєте, за об'єктивність дуже хочеться хайпанути разом зі всіма і сказати, що затопить всі окопи. Ні, всі окопи не затопить. А якщо повернутись до наслідків удару, наприклад, коли підірвали росіяни Каховську дамбу, і ми сподівалися, що в підсумку вони самі себе затоплять. От якщо подивитися на наслідки з точки зору для лінії фронту, то тотального прямо, то там якоїсь деградації наслідків їх не було. Тут тим паче не буде, тому що це набагато менша дамба, набагато, але це не дасть можливість росіянам використовувати спокійно канали, переходити Сіверський Донець. Це точно ускладнить їм наступальні дії на, на, на купі напрямків фронту просто через збільшення а, кількості води. З іншого боку, це привіт Треба передавати білгородському губернатору, най він тепер себе трошки почує Пушиліним, в першу чергу, тому що в них почнуться проблеми з водою. Це однозначно. Порушення гідропостачання такого, до якого вони звикли, ну, най вони звикають. Да? Росія сидить без води, без бензина і має ще без світла якось сидіти. Ну, це на все свій час. Тому на Білгородщині солодко не буде. По лінії фронту це теж на певний час зупинить росіян з точки зору можливості наступу по лінії Сіверського Донця, туди, куди просочується ця дамба. Не впевнений, чи ми будемо її добувати. Я так розумію, там і так великі проблеми з стриманням води, тому що те, що ми бачимо спуск, і є інформація з місця, що це неконтрольований спуск, тобто вода сама по собі витікає, уходить. Якщо її добити, вона просто швидше піде, і це дійсно може створити ще додаткові навантаження на російську інфраструктуру. Але якщо і так, то в принципі ситуація зрозуміла. Рівень води в Сіверському Донці буде піднятий, і на півночі Донецької області, там по Луганській області, частково там, мені здається, по Харківській області, у росіян точно будуть проблеми, пов'язані з наступом і з переходом через Сіверський Донець. Ну, чудово. За будь-які таку операцію, ми, як то кажемо, ми за будь-який подібний удар, чим складніше буде жити росіянам, тим краще. Знову ж таки, певен, що зараз почнуться маніпуляції з їх боку рано чи пізно щодо цивільної інфраструктури, всі ці бла-бла-бла історії. На, на міжнародному рівні нам відповідають наші міжнародні спікери, а ми тут всередині країни маємо порадуватись, тому що хороший русский, мертвий русский, і немає значення, цивільний він, не цивільний, він забезпечує цю війну щонайменше своїми податками, якщо не безпосередньо не знаходиться на фронті. Тому ворог є ворог, чим гірше ворогу, тим краще нам, це однозначно.
Е, говорили ми також минулих випусків про те, що на території Росії назрівають, принаймні, назрівають дуже локально бунти, і тепер ми бачимо це на тимчасово окупованих територіях, так звана Донецька Народна Республіка. Там зібралися мешканці практично з усіх міст, підписали вони звернення до еф ес бе ер еф, до адміністрації президента ер еф. Дуже багато там пунктів, по яким вони скаржаться. Розкажіть, будь ласка, що їх найбільше турбує і що ж їм так уже припекло, що вони нарешті зібралися і почали, ну от, це перші дзвіночки бунтів, наскільки я розумію, вже на Донеччині.
Так, причому це перший дзвінок не просто бунтів, а дзвінок такий, яким ми дуже задоволені, наскільки могли до-, до-, докладатися до цього, от воно сталося. Мова йдеться про об'єднання всіх незадоволених по Донецькій області. Основою там стали люди з Авдіївки, яких було евакуйовано частково, які частково повернулись в Авдіївку. Евакуйовано, я маю на увазі вже після захоплення Авдіївки, тому що вони розміщені по так званих П В Р. Це пункт тимчасового розміщення, які практикують росіяни. Там є з ним певні проблеми, тому що не можна тримати людей в П В Р більше три місяці, їх там систематично кружляють по Донецькій області, ну, тобто, уявіть собі життя, кожні три місяці перекидають, причому, ну, кардинально, там, умовно кажучи, в Маріуполь, потім в Горлівку, потім в Макіївку, потім де-інде. Є така проблема, але вони об'єдналися тепер з донеччанами, макіївчанами, горлівчанами, з Волновахою, з трошки там є з Новоазовська і велика частина з Маріуполя. Всі ці люди підписали. Основна проблема яка? Відсутність електрики, відсутність води, відсутність непрацююча каналізація, а головне – брехня Пушиліна і е, викладений повний список е, корупційних оцих всяких е, нюансів, скажімо так, да, там, де вкрали гроші на ремонтах, ремонту нема. Там, де зробили ремонт, а він розвалюється, а гроші знову ж таки списані. Там, де були обіцянки, гроші начебто виділялися, взагалі нічого не зробили. Тобто вся ця корупційна історія там викладена по пунктах з прізвищами винних, з датами, з документами, з фактчекінгом і з тим, що це можливо надати відповідні свідчення. Це подана скарга безпосередньо Федеральну службу безпеки Укра... Російської Федерації і в адміністрацію президента Російської Федерації. Це не перша скарга, але перша така велика, об'ємна, змістовна і, ще раз повторю, це перша об'єднана скарга. Скарга дуже легко стало там підштовхувати людей до цієї скарги після того, яких почали, вони виходили ж на вулицю цими плакатами, спробою, що там Пушилін обіцяв до них приїхати порозмовляти, ніхто не приїхав, люди злі, як не круті, не крути, а люди здебільше, які дотичні до цієї скарги, це люди з окупованих територій після двадцять другого року, тобто фактично українці, які ще не звикли до цього за російських, російської свободи слова, якої фактично немає. Да? Тому ми спостерігаємо, ми чекаємо, ми впевнені, що цією скаргою скористуються інша башта Кремля, тому подані вони в дві е, одразу служби, додатково там спрямована ця скарга в слідчі комітети Російської Федерації. Про що йдеться мова? Тому що Федеральна служба безпеки Російської Федерації – це фактично криша Пушиліна. Це скаржитись на Пушиліна Ф С Б, це фактично, що Ф С Б скаржитись на Ф С Б. Це от приблизно та сама ефективність. А скарга в адміністрацію президента – це скарга геть іншу персону Сергія Кириенка, про якого ми знаємо, який інша башта Кремля, яка воює з Пушиліним, по суті, і є іншою гілкою, і яка дотична до ГРУ Російської Федерації, Міністерства оборони Російської Федерації, тобто жаба Гадюкінськ. І от зараз ми набрали попкорну, ми чекаємо, до чого там піде, які будуть реакції, хто як цим скористується, тому що тут, як то кажуть, ми вболіваємо за всі сторони. На жаль, ми певні, що людям від того краще точно не стане, ну, принаймні тотально, можливо, якісь рухи зроблять там візуально, да, що воно буде покращуватись, але, ну, ми ж розуміємо, що русські є русські. Проте цілком можливо, що ми когось з гауляйтером знову не побачимо. У підсумку вже там частина команди Пушиліна заарештована в Москві вони перебувають, і депутати, які, депутатка, точніше, яка була рішалою Пушиліна саме по відновленню, через яку крали ці гроші ФСБшники, от вона вже заарештована. Будемо дивитися, що буде далі, і будемо, ну, сподіваємося, що цей приклад став відомим, і це буде спонукати людей дедалі не просто скаржитися, вже виходити на вулиці. Тому що так, на окупованих територіях ще, на відміну від Росії, да, такий бунт, він можливий, і будемо сподіватися, що він станеться. Одночасно з цим, що додає пікантності цієї ситуації, є певний жабагадюкінськ в Запорізькій області, де так само буде тривати війна між баштами. Там ситуація взагалі кумедна, умовно кажучи, тому що голова Російської центральної избирательної комісії назвала Баліцького отрижкою українського режиму. Прямо от прямим текстом на сайті ЦИК Російської Федерації, це можна прочитати. Справа в чому? Тому що там є голова регіональної ЦИК, яку звільнив Баліцький через те, що вона почала на нього скаржитися. Скаржитись вона почала на нього, тому що він не виплачує заробітну плату працівникам виборчої комісіям, які влаштовували ці референдум, псевдовибори і так далі. Ну, тобто люди безкоштовно їм обіцяли зарплату, нічого не заплатили, ми тут за них дуже раді, ми про це їм обіцяли, що так буде, так сталося, ну, проте люди не дуже щасливі. От вона почала скаржитися і публічно критикувати Баліцького. Баліцький її звільнив, сказав, що вона утратила довір'я, а, але вона, ну, не замовкла, вона майнула в Москву до голови Центральної избирательної комісії, ну, в виборчої комісії по Російській Федерації, і та встала на її захист. Офіційно звернулись, по-перше, до Баліцького з проханням повернути і скасувати наказ на звільнення. А по-друге, сама голова ЦИК увійшла в публічний простір, як я сказав, вона назвала Баліцького у тому числі отрижкою українського режиму, який просто за оцю критику прибирає всіх незадоволених. Ну, така цікава історія. Там відбувається відвертий жаба гадюкін. Знов ж таки, це означає, що, що там теж е, у нас є певна війна е, між ФСБ і грушниками по Запорізькій області. Вони там за порт б'ються, за корпорацію сільсько, сільськогосподарчу. Ну, є там за що їм битися насправді. Е, і вони не мають не скористатися цією ситуацією і піти в наступ на Баліцького, тому що Баліцький – це друг Кириенка, і ситуація з Баліцьким погіршується тим, що в вересні цього року по рейтингу цих губернаторів в Російської Федерації він в, в топ п'ять знизу. Його по-хорошому мали би звільнити, але там Кириенко вписався, там Баліцький рве дупу цей весь собі жовтень, але тут він точно дав штангу. І тепер подивимось, чи штанга вдасть по Баліцькому. Коротше, ми скрізь вболіваємо за дві сторони, що як би воно не закінчилось, для нас воно закінчиться хорошо, ну, добре, тому що хтось понесе а, таку відплату, пусть не нашими руками, принаймні без нашої активної участі, а більш пасивного сприяння, скажімо так, але, ну, е, попкорну.
Абсолютно. Е, покажу ще оцю фотографію. Оця пані, наскільки я розумію, да, про яку ви говорили, яка поїхала в Москву, та яку я от, е, дивлюсь, е, е, скріншоти зі ЗМІ, що її ще, я так розумію, звинувачують в якихось корупційних оборудках, да, що вона не показувала свої, е, декларації про доходи і тому подібне.
Так, Галина Катющенко, так?
Ну да, дійсно, така ситуація дуже цікава, і будемо дивитися, як, е, сиплеться все, а, в тому числі в, на тимчасово окупованих територіях, е, в тому числі цей жабагадюкінг, е, поміж гауляйтерів і тому подібне. Ну, давайте на цьому поставимо три крапки, тому що я не, навіть не знаю, що тут додати. Тут дійсно треба брати з собою попкорн і спостерігати за тим, що буде відбуватися. Приємний анонс ви нам також дали, тому, е, будемо чекати, що ж буде відбуватися на цьому тижні, аби не пропускати, обов'язково підписуйтесь на канал Третя світова. Це дуже швидко зробити одним кліком. Е, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під відео, ми читаємо, ми цікавимося вашою думкою, ставте свої запитання, пропонуйте теми, так само ми будемо із задоволенням брати їх в розробку і обговорювати в наступних випусках. Тому не соромтеся, будьте активними. Пан Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був традиційно з нами. Я вам неймовірно дякую за цю бесіду.
Дякую вам і героям слава!
Слава Україні! Героям слава!